Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Тут суцільна депресуха в Україні, от все, що ви читаєте в новинах, вас пригнічує, все, що вам кажуть, це деморалізація. Ми ще про це поговоримо, але я, наприклад, люблю читати московитів. У них така сама депресуха, як у нас, і вони так само налякані, як і ми. Московити, наприклад, впевнені, що нам уже передали джасм. Це такі ракети повітря-земля. Дуже потужні, триста сімдесят кілометрів дальність, їх не бачать С чотириста. І тепер московити кажуть, що їм треба споруджувати такі спеціальні дуже великі антени, які, можливо, будуть помічати ці джасми. Також вони впевнені, ці самі московити, що Франція таки на початку наступного року передасть нам першу ескадрилью міражів, і оці от міражі разом з джасмами – це взагалі смерть на місці для ванюшек. Тобто потроху приємних засобів ураження у зе ес у стає більше. Це не панацея, це не диво зброя, це не те, що одразу вирішить хід всієї війни, але поступово, крок за кроком, можливості кращають. Ви просто цього не помічаєте. Буквально щодня українські збройні сили і спецслужби дістають які-небудь дуже смачні військові об'єкти в глибині московицької території. Ви не звертаєте на це уваги. Оце, пам'ятаєте, той склад в Твері, я не буду казати за те, що уразили цієї ночі в Краснодарському краї і в інших місцях, в Адигеї, але отой величезний склад боєприпасів в Твері. Московити кажуть, що це все-таки українські Б П Л А, Паляниця і Лютий. Цей склад, як деякі інші їхні склади, звісно, був бетонований, збудований таким чином, щоб боєприпаси не валялися на поверхні, щоб важко було пробити оці бетонні конструкції безпілотним літальним апаратам і навіть ракетам. І Паляниця і Лютий не можуть пробивати такі бетонні конструкції. Але ці склади, такі от склади подібного до того, що під Твер'ю, використовуються як склади близького підскоку, тобто з них одразу відгружається і відправляється на фронт, і тому дуже багато боєприпасів було на поверхні. Отуди і влучили українські безпілотники. В результаті вигоріло все. Розкішно. Ми з вами очікували серйозного прориву в постачанні, взагалі дуже серйозних рішень під час Рамштайну, який мав відбутися дванадцятого жовтня, але, як ви знаєте, президент Сполучених Штатів Байден скасував свій візит. І взагалі демократичній пресі в Сполучених Штатах пішла команда поменше згадувати за Україну. Республіканці все-таки зашугали. От вся пропаганда республіканців останнього часу – це те, що нинішня американська адміністрація занадто багато уваги приділяє Україні, занадто багато допомагає Україні, в той час, як цього робити не потрібно, а потрібно зосередитися на внутрішньоамериканських проблемах. Республіканці і їхні виборці не розуміють, що Україна значною мірою внутрішньоамериканська проблема, що Америка глобальна країна і вся потужність долара на тому, що Америка виконує роль світового поліціянта. Щойно Америка по-справжньому зосередиться на внутрішньоамериканських проблемах, вона стане бідною країною. Республіканцям наплювати, скоро вибори. І демократи розуміють, що таких складних матерій вони не зможуть пояснити виборцям, що тому потрібно заткнутися стосовно України і вдавати, що ураган цікавить їх більше, ніж Московія. Тому до п'ятого листопада очікувати від американців якихось проривних рішень, чого-небудь доленосного від американців, а отже і від їхніх європейських союзників, не доводиться. Але до п'ятого листопада вже недалеко. І ще раз, демократи дуже занепокоєні. Трамп таки може виграти. І спонсори демократичної партії зараз кажуть їм, що економіка в їхній виборчій кампанії – це номер один, номер два, номер три і номер чотири. Бо виборці не зрозуміють, що американська зовнішня політика – це і є економіка. Українська влада теж не сильно розуміється на економіці, і зараз, ви знаєте, прийняті зміни до податкового законодавства. Взагалі це податковий геноцид малого і середнього бізнесу. Замість того, щоб скоротити шкідливі і непотрібні державні видатки, законодавці вирішили добити малий і середній бізнес. Можна, скажімо, було би скоротити апарат Верховної Ради. Він все одно не потрібен. Рада штампує все те, що спускається їй з Офісу президента. І це правильно в часи війни. Нам не потрібні ці депутатські сварки і політична гра всередині Верховної Ради, коли потрібно все робити дуже швидко. Але апарат не потрібен тоді такій Верховній Раді. Щонайменше вдвічі можна було би скоротити чисельність державних службовців, поліції. Чисельність населення скоротилася вдвічі, а чисельність поліції зросла. До чого б це? Доречно було б вдвічі зменшити бюджети місцевих органів влади. Все одно все розкрадається. Наприклад, у Києві велика кількість чиновників Київської міської державної адміністрації. Що роблять всі ці люди? Навіщо всі ці кабінети? У Києві, наприклад, є очільник Київської військово-цивільної адміністрації, це дуже потрібно, і е, очільник Київської міської державної адміністрації, це зайве. Позаяк все зараз має бути підпорядковано інтересам війни, то очільника військової адміністрації достатньо. Він цілком зможе розпорядитися і міським бюджетом, і міським господарством. Нічого екстраординарного, складного там немає. Натомість міську державну адміністрацію очолює Кличко. Ви знаєте моє тепле ставлення до Кличка. На жаль, він не відповідає мені взаємністю. Він любить не мене, а Булгакова. Хоча Булгаков писав гірше, ніж пишу я. Кличко з міського бюджету фінансує музей Булгакова на Андріївському узвозі. У нас більше нема на що витрачати гроші, виявляється, в часи війни.
У нас досі стоїть пам'ятник Булгакову. Нагадаю, що Булгаков – це такий дезертир з армії У Н Р, який перекинувся в Денікінську армію, метою якої було знищення України, і дуже любив цю армію, а потім працював на радянську Росію. Кличко взагалі любитель російської культурки. Він любить не тільки Булгакова, він любить Тургенєва. Фірмі саме з назвою Тургенєв Кличко доручає знищувати історичні пам'ятки в Києві. Також, як з'ясувалося останнім часом, він любить Чайковського. Чайковський, нагадаю, це такий московицький композитор, великодержавний шовініст, про це він багато разів писав в своїх листах, і він визнаний одним з символів Росії. Тобто у нього були певні таланти, але це символ Росії зараз. Кличко взагалі любить символи Росії, і, зокрема, і Чайковського. Інакше чим можна пояснити, що нещодавно він присвоїв звання почесного громадянина Києва такому собі Тимошенку, який очолює Національну музичну академію імені Чайковського. І єдиною заслугою цього Тимошенко є та, що він бореться за те, щоб ім'я Чайковського лишалося назавжди в назві цієї академії. Тобто Кличко вбачає своїм завданням зберегти Київ як місто російської культури. Кличку, як не смішно, і його посіпакам, посіпакам, мабуть, правильно, в К М Д А виплачується заробітна платня з міського бюджету. Ми в братстві зараз лихоманливо шукаємо кошти на реби, тому що дуже великі втрати від ворожих безпілотників. Втрати є і в братстві, і в інших відділах, і всі зараз шукають кошти на реби. Але кошти йдуть на утримання музею Булгакова, а не на реби. Кошти йдуть на зарплати чиновникам Кличка. Кошти йдуть на збереження російської культури в Києві. Натомість нам дають кошти просто звитяжні люди. Я дуже дякую всім, хто зараз на це жертвує. Прошу пожертвувати і вас. Від цього залежить життя наших бійців. Я міг би і не просити у вас про те, я знаю, наскільки всі вичерпані. Якби державні кошти розходувалися і комунальні кошти, і йшли на те, що потрібно. Але позаяк ви досі терпите Кличка і подібних йому в місті і в державі, то ми змушені жебрати ці кошти для того, щоб зберегти наших солдатів. Я, до речі, дякую Сергію Іванову з Ісландії. Він передав сто тисяч вчора на реби для братства. Я дякую нашому давньому другу із Кривого Рога, який просив себе не називати. Він теж передав черговий раз сто тисяч для братства. Вони на ці кошти зараз закупається необхідне устаткування. Зараз, до речі, ведеться слідство щодо відмивання коштів Коломойським і Боголюбовим. Вони відмили, як їм пред'являє слідство, щось там трошки більше, ніж п'ять мільярдів гривень. За ці кошти можна було би забезпечити ребами весь фронт, але це дурниця, і над цим можна посміятися, тому що отой самий Тимошенко Почесне громадянство якому дав Кличко, відмив двадцять мільярдів через свій фонд. Можливо, через цей фонд відмивалися і гроші Кличка так само. Тому він отримав почесне громадянство від Кличка не тільки за свою любов до російської культури і впровадження російської культури в Київській музичній академії, але також і за відмивання коштів чиновників Київської міської державної адміністрації. Можливо, і так. Ми маємо з вами з цим щось робити. В громадську дію зараз я не вірю, це практично неможливо, але я вірю в дію зусиллями церкви. Ми з вами не побудуємо тут громадянського суспільства. Громадянське суспільство в Європі виникло задовго до того, як виникла Європа. Ці поліси уже були громадянським суспільством. Середньовічні міста з їхньою постійною боротьбою між комунами і феодалами, між церковними орденами і єпіскопами, між цехами, різного роду штрейкбрехерами уже були громадянським суспільством. Нам з вами для того, щоб побудувати тут громадянське суспільство, потрібно тисячу років. Але цього не потрібно, адже войовнича церква може іще краще виконати всі функції захисту наших інтересів. Тому в неділю о десятій годині вам варто прийти на Євгена Чикаленка, чотирнадцять, де буде братська літургія, і там я буду виголошувати натхненну проповідь. Взагалі в неділю краще бути, в цю саме неділю краще бути неподалік від Євгена Чикаленка, чотирнадцять, вранці там буде проповідь, а ввечері там буде за тією самою адресою вистава «Колаборант» за моєю п'єсою. Це дуже бадьора комедія, написана в булгаківському стилі, тому коли я писав її в цьому тошнотворно-чехівсько-булгаківському стилі, мене нудило. Але комедія вийшла краще, ніж виходило у Чехова і Булгакова. Просто тема така, що саме в цьому стилі потрібно було це творити. Квитками можна поцікавитися в описі під відео. Тепер я хочу сказати кілька слів про тих, хто псує вам настрій і від кого необхідно відписатися перед тим, як підписатися на цей канал. Нещодавно Сципіон Африканський в Нуманції помітив, що його військо переповнене повіями і гадалками. Він це помітив і одразу їх вигнав. І справи пішли краще. Повії і гадалки – це ті, хто псують всю справу, псують настрій, псують мораль війська і народу. Зараз роль повій і гадалок виконують політики і експерти. Їх щось занадто багато прилипло до українських збройних сил і до українського суспільства. Їх всіх варто було би прибрати, принаймні, з вашого Ютубу. Воєначальники і володарі минулого взагалі доволі жорстко розправлялися з капітулянтами і пораженцями. Наприклад, Йосип Флавій В Іудейській війні він описує і власний досвід, адже він був одним з керівників цієї війни проти римлян. От в своєму мемуарі, який так і називається «Іудейська війна», він пише, що коли обороняв одне з міст, то наказав замкнути на замок всіх жінок для того, щоб вони не деморалізували своїм плачем бійців. Всі, хто верещить і плаче на час бою, а краще на час війни, потрібно замкнути, щоб їх не було чутно. Виробити з ефіру їх потрібно. Маннергейм під час фінської війни, коли фіни героїчно оборонялися проти совітів, заборонив влаштовувати жалобу, жінкам ходити в жалобному одязі за вбитими і заборонив публічні поховання бійців. Нація не повинна була знати, наскільки багато гине, для того, щоб не деморалізуватися. Римські принцепси і ще до них керівники республіки неодноразово забороняли і виганяли з Риму різноманітних астрологів. Ну, роль астрологів зараз виконують політологи і експерти. Особливо цих астрологів зі Сходу. Вони ж теж тоді наповзали зі Сходу і промивали мізки бідним римлянам. Так само, як зараз оці всі московицькі політологи і експерти постійно в українському ефірі промивають мізки вам. Античні автори пишуть, що більше всіх котуються ті астрологи, які неодноразово побували в засланні. От зараз в засланні в Європі і в Сполучених Штатах оці от московицькі експерти. Дуже високо також цінувалися саме ті астрологи, завдяки продажній дружбі яких постраждало принаймні кілька важливих громадян. Ви ж розумієте, що діяльність оцих от опозиціонерів і контакти з цими опозиціонерами призвели до арештів дуже багатьох в Московії. Один античний автор, який стикався з ними, пише, що астролог не геній, якщо його жодного разу не присуджували до смерті. Так і ми вважаємо, що якщо цей політолог чи експерт і на нього порушено кримінальну справу в Московії, то він уже геній, він нам відкриває істину. Браття, якщо античні астрологи брали всі ці свої ідеї і передбачення з неба навмання, то нинішні експерти і політологи зі стелі. Вони нічого не знають. А якби щось і знали, то нічого не розуміють. І діляться з вами своїми неврозами і помилками. Натомість я ділюся з вами своєю вірою, впевненістю в перемогу, своєю любов'ю до Бога і батьківщини. І ви діліться тим самим один з одним. Я ділюся з вами своєю вірою і гнівом на ворогів Бога і України, наприклад, на У П Ц Еф Ес Бе. Зараз Еф Ес Бе зрозуміло, що найкращий спосіб захистити свого агента в Україні – це надягнути на нього рясу псевдопопа У П Ц Ф С Б. І щойно С Б У заарештовує такого агенту, то одразу в Брюсселі і в надрах Республіканської партії Сполучених Штатів піднімається ціла хвиля протесту. Правозахисники кидаються захищати цього агента. Ну, він же типа поп. Один із таких жирних агентів Ф С Б – це черкаський псевдомитрополіт. Він ненавидить Бога і Україну і робить все для того, щоб відштовхнути людей від Бога і для того, щоб відштовхнути наших західних партнерів від допомоги Україні. Його постійно показують на всяких правозахисних майданчиках на Заході. Він навіть вивчив англійську мову для того, щоб лити бруд на Україну. Українську мову він так і не вивчив. Гребує. В суботу ми спробуємо вибити з-під нього стілець, перевести до правильної церкви від псевдоцеркви, від антихристиянської структури У П Ц Ф С Б центральний храм в Черкасах. Я закликаю добрих черкащан включитися в цю дію. Цього разу ми не будемо посвячувати в свої плани місцеве управління Національної поліції. Як минулого разу Національна поліція все злила цьому псевдомитрополіту. Але поки Д З Н Д жує соплі, поки Нацполіція підігрує московським псевдопопам, давайте зробимо все самі. Субота дуже вдалий день для цього. І ще зо дві новини. Не треба ображатися на європейських правих, не треба ображатися на республіканців за їхню антиукраїнську позицію. Це у них не зі зла, просто за гроші. Німеччина заборонила в'їзд двом московським діячам на свою територію. Вони були викриті в тому, що вони фінансували спалення українських прапорів, антиукраїнські мітинги в східних німецьких землях, а також через підставну фірму закуповували рації подвійного призначення для Збройних сил Ерефії. Звісно, якого-небудь республіканського губернатора в Сполучених Штатах, чи сенатора, чи конгресмена не купиш як німецького ультраправого, але вони все одно розуміють, ці добрі люди, що Московія може вкласти три, чотири, п'ять мільярдів доларів в пропаганду всередині Сполучених Штатах. На це потрібно зважати, і краще, щоб ця московська пропаганда в Сполучених Штатах була зорієнтована на користь республіканців. І ми всі слідкуємо за подіями на Близькому Сході. Нам залежить, адже нам хочеться, щоб Ізраїль покінчив з союзником Ерефії, з Іраном. І Байден поговорив з Нетаньяху по телефону, півгодини вони говорили. Байден пропонував не завдавати серйозного удару по Ірану, так, символічний удар завдати, а натомість Сполучені Штати збільшать санкції проти Ірану. Вони поговорили, і Нетаньяху, скажімо, із ввічливості не сильно заперечував, але одразу після цього Галант, міністр оборони Ізраїлю, заявив, що удар по Ірану буде смертельним, точним і дивовижним. І тепер я з нетерпінням очікую смертельного, точного і дивовижного удару по Ірану. Як все це буде виглядати? Ми будемо обсмоктувати результати цього удару в подальших ефірах, тому підпишіться на цей канал, також підпишіться на канал Неоплатонівська академія. Посилання внизу під відео, там ми розмовляємо не на політичні, а на серйозні теми. От сьогодні поговорили з нашим другом і братом Форкашем щодо феноменології Гуссерля. Як поговорили? Вірніше, він говорив, а я слухав, адже нічого не розумів в феноменології. Хоча час від часу і практикую феноменологічну редукцію. Звісно, не з усім, що казав Форкаш, можна погодитися. Я, правда, ще не придумав, з чим саме там можна не погодитися. Можливо, з чимось не погодитеся ви. Напишіть, будь ласка, в коментарях. І на цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. Пам'ятаєте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною мовою Кличка і Булгакова.